Привіт, друзі! Сьогодні я хочу зробити дослід електричне коло. Щоб створити, щоб створити це коло, потрібно блок живлення. Щоб створити цей блок живлення, потрібно дві батарейки по одна і п'ять вольт. Е, Між тими батарейками стоїть пружинка, а ті батарейки та пружинка стоять у водопровідній трубці. В цій трубці також виведено по два дроти. Це негативний заряд, а це позитивний. Далі нам потрібен буде дріт, світодіодна лампа і от ось така штучка, яка допоможе нам з'єднати лампочку, лампочку та дріт. Ця штучка називається клема. Що ж, давайте починати. Спочатку ми зачищаємо кінці дроту. Потім ми беремо клему та чіпляємо її до одного з кінців. Потім ми беремо нашу світодіодну лампочку та чіпляємо її до другого, до другої сторони нашої клеми. Давайте це зробимо. Беремо наш дріт, вставляємо його в клему. Ось вставили, фіксуємо, зафіксували. Тепер беремо світодіодну лампочку та вставляємо її в другу, в другий, в другу сторону клеми. Теж фіксуємо. Ось я зафіксувала. Ось вона отак виглядає наша лампа, зафіксована клемою з дротом. Тепер треба під'єднати цей кінець до блоку живлення. Давайте це зробимо. Так, ось так закручуємо. І тепер, ой, дубль два. Під'єднуємо. І ось наша лампочка світиться. Це дуже круто. Струм пішов у нашу лампу по проводі, та вона засвітилась. Це дуже класний дослід. Рада була показати вам свій дослід. Па-па!